5 тисяч доларів на місяць пропонували українкам за роботу в Індії. На таке оголошення натрапили правоохоронці і вчасно встигли врятувати 5 жінок від сексуального рабства.
Під час перевірки цього оголошення нами було встановлено, що його надає мешканка міста Кривий Ріг Дніпропетровської області. Це місцева мешканка 23-річного віку, доволі таки молода. І вона таким чином займалась пошуком молодих привабливих дівчат для подальшого переміщення до Делі з метою подальшої сексуальної експлуатації.
На роботу погоджились молоді жінки, які перебували в скрутному становищі. У когось був кредит в банку, у когось хворі батьки або малолітні діти. Всіх приваблювала висока зарплатня.
В первую очередь, наверное, зарплата 5000 долларов. Вот. То, что работа за границей, эскорт-услуги. Как только я с ней списалась, мы начали этим заниматься, вернее, она.
Правоохоронці спільно з прикордонною службою затримали зловмисницю на гарячому в аеропорту Бориспіль. Саме тоді, коли вона вивозила дівчат за кордон.
Організатор злочинної групи затримана і оголошується підозра в скоєнні злочину, передбаченому статтею 149 Кримінального кодексу України. Жінок нами поміщено до реабілітаційного центру, де їм надана медична допомога, психологічна. Також надано їм послуги захисників.
За інформацією правоохоронних органів, ще дві українки перебувають в Делі в сексуальному рабстві. Тривають слідчо-оперативні дії по їх визволенню. Наймасштабнішу аферу з візами Green Card розкрили оперативники ГУБОЗу спільно з колегами з США. За 10 років шахраї ошукали понад тисячі українців, бажаючих виїхати, жити та працювати на законних підставах до Америки.
Попередньо вона працювала в Тернопільській області, і коли почався великий наплив клієнтів, вони почали свою діяльність і розвивати в інших областях. Учасники злочинної групи збирали попередньо дані громадян України як законним шляхом, так і незаконним шляхом, без їх відома. Закидали дані анкети в систему виграшу.
Участь в лотереї безкоштовна, тому не може бути взагалі ніяких посередників при розіграші грін-карт. Аби не привертати до себе зайвої уваги, правоохоронців зловмисники називали філіали «Діаспора».
Учасники організованої злочинної групи Отримавши коди переможців, починали зв'язуватись з ними. Починалась відповідна схема виманювання грошей у даних переможців.
Виграшний код зловмисники продавали людям. Сума складала від 4,5 до 12 тисяч доларів. Якщо переможці не мали коштів, шахраї пропонували переписати на них земельні ділянки, квартири або ж попрацювати за кордоном в борг.
Нами було порушено ряд кримінальних проваджень, відповідно по шахрайству, відмивання коштів, здобутих злочинним шляхом, а також фіктивне підприємництво. Нами було проведено 25 обшуків, під час яких вилучено ряд доказів їх злочинної діяльності, велика кількість свідоцтв права власності на нерухомість, земельні ділянки, в тому числі і за кордоном.
Більш ніж 2 мільйони гривень відмили шахраї, продаючи українцям мрію та надію. Тепер їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Понад 400 правоохоронців забезпечували громадський порядок під час святкування паломниками-хасидами Рош Гашану. Цьогоріч до Умані прибуло понад 20 тисяч іноземних гостей з 9 держав світу.
Ми забезпечували охорону громадського порядку в місцях компактного перебування паломників-хасидів, несли службу у двозмінному режимі в місті Умані для безпечного перебування та проведення обрядів наших іноземних гостів.
Допомогу українським міліціонерам під час паломництва прочан вже декілька років поспіль надають колеги з Ізраїлю. Пліч-опліч з правоохоронцями працювало 12 ізраїльських поліцейських. Їхня злагоджена робота сприяла, аби відзначення іудейського Нового року пройшло без грубих порушень громадського порядку. Тож, від'їжджаючи іноземні гості, подякували українським правоохоронцям за власну безпеку та гостинність.
הם עזרו מאוד, עשו מעל ומעבר. התודות שלנו, אין לנו מילים.
Он говорит о том, что они очень помогли и более того, что ожидаемо, более ожидаемого. И чтобы их благодарить, у нас не хватает даже слов. В особенности мы благодарим, говорит уважаемый Рав, что тех солдат, которые прибыли сюда для охраны, из них 160 человек были с фронта, и им особая благодарность.